Офіс податкових консультантів запрацював у Вінниці та ще у 20 українських містах. Тут підприємці зможуть отримати консультації з усіх податкових питань. В установі враховано принцип безбар'єрності. На першому поверсі діє приймальня для людей з інвалідністю, а також облаштовано зону для дітей. Державна податкова служба України запустила новий сервіс – Офіс податкових консультантів, орієнтований на підтримку платників податків за принципами рівних можливостей, поваги та інклюзії. Тут підприємцям надаватимуть безкоштовні консультації, допомагаючи розібратись у питаннях сплати податків.
Модератор зустрічає кожного представника бізнесу або громадянина, якому треба отримати консультацію, запитує, яку інформацію він хоче отримати, з якого напрямку. І зразу направляє посадову особу або громадянина, каже номер стола, де його чекає спеціаліст саме з цього напрямку. Кожен стіл має свої направлення. Є консультації для громадян, є консультації для фізичних осіб-підприємців.
Такий сервіс, як у Вінниці, одночасно запрацював у 20 містах України.
Це та зона, на якій бізнес зможе отримати максимум податкових консультантів. Це допоможе їм прозоро і чесно сплачувати податки, а ще вирішувати ті питання дотримання податкового законодавства, які у них виникають в ході їхньої роботи.
Щодня в офісі працюватиме 6 фахівців з різних напрямків. Вони надаватимуть поради, як уникати помилок, правильно діяти та будувати прозорі відносини з державою.
Ті три слова, які написані поруч з Офісом податкових консультантів, це увага, повага і довіра. Це якраз про те, як мають відбудовуватися стосунки між податковою і підприємцем, між державою і підприємцем.
Під час відкриття вінницькі податкові консультанти та підприємці через телеміст поспілкувалися зі своїми колегами із областей України.
Не повинно і не має бути між нами перешкод. Ключова філософія нашого спілкування, яку ми закладали, це три прості слова, здавалося, але вони для нас є також важливі. Це увага, увага до кожного, це повага, повага до кожного, ну і відповідно це як фундамент довіра.
Це сервіс нового типу, своєрідний податковий лікар, який аналізує систему бізнесу, пропонує рішення, які допомагатимуть підприємцям прозоро працювати з державою та допомагає уникати податкових ризиків.
Я сподіваюся, що такі офіси дозволять сформувати достатній рівень довіри і вирішувати ті питання, які постійно виникають бізнесу, для того, щоб, по суті, ми, як країна, яка залежна від платників податків, і особливо зараз, в складний період військового стану, мали можливість отримувати належну і підтримку, і розуміння з боку бізнесу.
Нам важливо дуже сильно підтримувати підприємців саме зараз. Підприємці України – це та стійкість, яка нам необхідна для того, щоб Щоб перемогти і дійти до сталого миру в цій країні. І ми утримуємо армію завдяки податкам, які збираємо з підприємців.
Підприємці з громад області можуть записатися на прийом в електронну чергу через контакт-центр Державної податкової служби. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.